Павло Дворський – співак, композитор, народний артист України. 1 лютого 2023 року виповнюється 70 років від дня народження цього чудового митця. Народився в мальовничому селі Ленківці Кельменецького району на Буковині. Навчався в музичній школі в райцентрі в Кельменцях, закінчив училище в Чернівцях, декілька відділень одночасно: хорове диригування, народні інструменти, адже змалку полюбляв грати на баяні, та вокальне відділення. Згодом у 1994 році закінчив Львівську консерваторію як вокаліст у класі Івана Небожинського. І багато років, близько 30, пропрацював солістом Чернівецької філармонії. А з 2005 року розпочав самостійну сольну кар'єру. Уперше заявив про себе співак, працюючи в складі вокально-інструментального ансамблю «Смерічка» разом з Назарієм Яремчуком та Левком Дутківським, легендарними митцями Буковини. Це його незабутні «Стожари» облетіли всю Україну і стали улюбленим народним шлягером. Велику роль у творчому становленні артиста також відіграла і зустріч з Володимиром Івасюком. До цієї славної зустрічі Павло Ананійович мріяв бути оперним співаком, але такі мелодійні мотиви славетного композитора заполонили його душу, і згодом з'являються такі програми з пісень, які мали щастя слухати велика кількість відвідувачів Національного палацу мистецтв України. «Горнусь до тебе, Україно», «Буковинське танго», «Стожари», «Товариство моє», «30 пісенних сходинок», «Щастя моє», а також на Національній Львівській опері творчі звіти перед земляками, буковинцями. З успіхом Павло Ананійович презентував чарівну українську пісню в різних країнах – в Лаосі, Індії, Австралії, Канаді, США, Італії, Німеччині, Чехословаччині, Румунії, Росії, Австрії, Франції, Польщі. Першим з українських митців виступив на українсько-американському фестивалі в Нью-Джерсі на сцені знаменитого Madison Garden State.
Відомий композитор і співак є лауреатом численних фестивалів та конкурсів, зокрема «Червона рута», «Пісенний вернісаж», є дипломантом Міжнародного фестивалю сучасної пісні «Шлягер року» у номінації «Краща пісня року» за вагомий внесок у розвиток естрадної пісні. У мистецькій колекції обдарованого майстра багато нагород і відзнак, зокрема Лицарський хрест слави, знак «Відмінник освіти України», орден за заслуги третього ступеня, медаль за громадянську мужність Української спілки ветеранів Афганістану, орден за заслуги другого ступеня, почесна відзнака за досягнення в розвитку культури і мистецтва Міністерства культури і мистецтв України, православний орден архістратига Михаїла, грамота і пам'ятна медаль Верховного архієпіскопа Києво-Галицького Любомира за благодійну діяльність та подяка патріархата від Любомира Гузара. І досі Павло Дворський професійно грає на акордеоні, губній гармошці, трубі, вважає важливим складовим успіху працьовитість і наполегливість. А також дивно, але Павло Ананьович є майстер спорту України з настільного тенісу. І навіть брав участь у турнірах в Україні, Росії, Молдові, Естонії, має перший розряд з футболу. Саме це дає йому таку багаторічну майстерність та витримку бути на сцені перед глядачем у найкращому вигляді. Але митець і далі мріє про нові пісенні програми, про запис альбому пісень у супроводі симфонічного оркестру, адже його девіз – не зупинятися. Павло Ананьович щасливий, що пісенні родинні традиції продовжують його сини Павло і В'ячеслав. Тож, шановний Павло Ананьович, з уродинами вас, з ювілейними. Нехай Бог дарує вам довгі роки життя на сцені для всіх нас, для радості нашої, для щастя, для процвітання буковинської пісні, для процвітання української культури. Шануємо і вітаємо вас!
Спішу до неї, мов лелека, простори кинувши до ніг, несу любов свою здалека, яку назавжди я зберіг.